Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Хочу по свіжих слідах розібрати заяву Володимира Зеленського на прес-конференції. Постараюсь бути максимально стриманим, а також дещо прорезюмую стосовно зради, зради, зрадоньки, яку ми, відверто кажучи, так дуже всі любимо. І стосовно того, як нам треба ставитися до того, що зараз нині відбувається. Несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Я офігів, Валера.
Це Валера.
Валери.
Перше запитання на прес-конференції Володимира Зеленського дали Укрінформу. Нагадаю, нещодавно Укрінформ очолив екс-менеджер телеканалу «Дом» Олексій Мацука. Цю державну агенцію уже почали реформовувати. Там уже серед іншого з'явився Сергій Лещенко. Тож в цьому плані в першому запитанні є певний символізм. Запитання було про мобілізацію, тож можна говорити про те, що саме з цього питання і хотів почати прес-конференцію сам президент. І це питання, яке насправді хвилює нині всіх.
Ну, по-перше, це все ж таки питання, і за справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу. Вони звернулись на рівні нашої ставці. Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. А тому вони почали працювати над цим планом. Я поки що не побачив там демобілізації. Між нами мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Тому я, як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України, я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші?
Володимир Зеленський поклав питання мобілізації на Генштаб та на Кабмін. В його словах, саме вони мають знайти певну формулу. Виглядає зі слів його так, що Генштаб невиправдано просить мобілізаційний ресурс, а Кабмін не може для цього надати грошовий ресурс. Хоча насправді Володимир Зеленський є нашим верховним головнокомандувачем, і саме він має ухвалити остаточне рішення стосовно питання мобілізації та демобілізації. Але це питання, зрозуміло, не є популярним. І Володимир Зеленський не хоче брати на себе репутаційні ризики. І іноді виглядає, ніби він хоче виступити захисником цивільних перед Генштабом.
Просто ось так на секунду сказати, Трішки захистити цивільних. Знаєте, коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, ми повинні з вами знати: один воїн – 6 людей.
Дуже не хотілося б, аби ці слова були використані тепер для поширення риторики про так званий економічний фронт. Але президент Зеленський має пам'ятати, що відповідальність за людей, за країну лежить на ньому з того моменту, як він був обраний президентом України і наразі. Це не Генштаб винен в тому, що на нас напала так звана друга армія світу, яка закидує нас гарматним м'ясом. Питання це складне, за яке несе відповідальність Верховний Головком. До слова, про стосунки із Генштабом також на прес-конференції було питання відносин між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем висіло в повітрі, і всі чекали відповідь на нього. І перша відповідь на таке питання особисто для мене спершу вселила надію.
Контексті. Як ви оцінюєте роботу головнокомандувача Валерія Залужного? Чи збираєтеся ви його звільняти? І чому ви особисто ніяк не відреагували на інформацію про можливий конфлікт між вами? Дякую.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався.
В словах є зерно істини, що не треба допомагати ворогу різними чутками. Але от під кінець прес-конференції це питання знову вистрілило, тоді вже згадали про Мар'яну Безуглу, яка нескінченно атакує Залужного. Ну і тут Зеленський не витримав.
А що стосується будь-яких коментів у Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. У мене немає часу щоденних оцих зайвих діалогів. Що стосується Мар'яни, Валери,
Я офігів, Валера.
Це Валера. Валери.
і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене.
Ну це або президент не читає новин, або я не знаю. Бо Мар'яна Безугла уже дозвезділася до того, що її гнилі провокаційні опуси у Фейсбуці цитує російська пропаганда. І це знову-таки історія про відповідальність. Якщо ти приводиш людину у владу, ти садиш її від свого імені фактично до Верховної Ради, садиш її у Комітет національної оборони, ти відповідаєш за неї та за її 100-500 тисяч маніпулятивних та шкідницьких дописів про армію та головкома.
Тим паче прирівнювати Безуглу до головкома, ну це дуже негарно, назвемо це так. До слова, президент сказав, що не буде мобілізовувати жінок, але ж сама Безугла закликала до жіночої мобілізації. І не лише до цього. Наприклад, нещодавно вона запропонувала конфіскувати майно тих, хто виїхав за кордон. Ну, це аби з-за кордону взагалі ніхто, мабуть, не повернувся. Далі, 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 далі. Запитання журналістів. Було 2 або 7 запитань, ну, <laughs> дивлячись, як рахувати. Коротше кажучи, були дуже важливі запитання від двох журналістів, особливо. Утім, на жаль, ані по формі запитань, ані по змісту відповідей нічого доброго сказати не можна. Журналіст-розслідувач Михайло Ткач перетворив своє запитання на промову.
Доброго вечора, пане президенте.
Добро.
Можна я потримаю мікрофон, будь ласка? Ні, не можна.
Будь ласка, це ж не принципове питання.
Добре. Наступний рік, є багато факторів вважати, що наступний рік може стати вирішальним для нашої країни. Зовнішня підтримка може логічно зменшуватися через електоральні цикли в різних країнах. І тому нам чим далі, тим більше потрібно буде спиратися на власні сили, відповідно ставати сильнішими як держава. В той же час ми бачимо, що ми як держава, схоже, не можемо перемогти якісь кол-центри, які... Тому я у вас хочу запитати, з огляду на всі ці фактори, як ви вважаєте, що ви як президент можете і маєте зробити, або кого замінити в своїй команді для того, щоб наша держава стала сильнішою і для того, щоб військові суспільства, держави і для перемоги? Дякую.
Навіть перефразував це запитання на таке: коли звільнять Шурму, Татарова і ще, може, Єрмака, <laughs> ну це так, мрії. Але ми почули великий спіч, можливо, правильно ми не почули прізвищ, але цим спічем пан Ткач, мабуть, захотів, ну, дещо показати своє красномовство. Хоча, звісно, не треба забувати про велику кількість важливих розслідувань Ткача, велику кількість зборів на армію, яку він зробив. Тим не менш, запитання було таким, яке було. Відповідь Володимира Зеленського теж була довгою, але я би скоротив її до кількох тез, до кількох речень.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці просто не можу дозволити цього собі.
Шкода, що не було прізвищ. Мені от цікаво, як, наприклад, Шурма та Татаров пов'язані із ППО, так, якщо ми говоримо про них.
Відповів Зеленський стосовно долі народних депутатів.
Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори. Вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України.
І це те, про що я вам кажу багато. На жаль, в нинішніх умовах замінити народних депутатів ми не можемо ніяк, процедурно, за законодавством. Ну тут маємо, що маємо. Кожен може просто згадати ще раз, за кого голосував на попередніх виборах, але навіть від того, що ми згадаємо, легше нам не стане, і війну це ніяк не допоможе виграти. Хоча перед тим, як на наступні вибори піти, треба буде про це згадати. Про корупцію.
Максимально боремося з корупційними ризиками, і партнери говорять, що їх фінанси, які вони нам надають на зброю, тощо, вони сьогодні не під ризиком, бо ми проходимо ті чи інші реформи.
І ось це неправда. Буквально нещодавно посли Великої Сімки висловили своє занепокоєння, назвемо це так, тим, що український парламент нині поспішає з чотирма новими призначеннями до Рахункової палати до завершення її реформи. Тобто до того, як призначення членів Рахункової палати має стати прозорим. І нині туди хочуть просунути людей, які афільовані з Офісом президента. І я нагадую, ось такі от історії, як оця, а це не єдина така історія, геть зовсім не одна, вони заважають або не сприяють виділенню Україні грошей від міжнародних донорів, від наших партнерів, від міжнародних фінансових структур. Геть зовсім не сприяють. Тепер стосовно запитання Ірини Ведернікової, крутої політичної авторки «Дзеркала тижня», яка пише класні критичні статті. На жаль, тут теж все пішло не зовсім добре, бо пані Ірина намагалася об'єднати три запитання в одне.
Доброго вечора, пане президенте. Коли ми говоримо про те, як не здати країну і як перемогти, ми думаємо про три речі. По-перше, про переведення, ефективне переведення системи державного управління на військові рейки. По-друге, про планування відновлення вже зараз. І по-третє, про боротьбу з корупцією.
Тому в мене три запитання. По-перше, чи думали ви про створити уряд єднання? По-друге, як ви прокоментуєте постанову, клон скандального законопроекту 5655?
В обход. І по-третє,
Вам треба.
Шановна колего, я мушу вас зупинити.
Я прошу вибачення, ви можете, ви ще запитаєте по-третє.
На третє запитання Володимир Зеленський, на жаль, відповів невічливо.
профільні зами голови Офісу президента Татаров і Смірнов нічого не зробили, щоб мотивувати парламентську більшість, яку контролює влада, щоб вона надала законодавчі інструменти Вищому антикорупційному суду, щоб він приймав справедливі рішення, а не закривав автоматично справи, тому що у нас не працює кримінально-процесуальний кодекс.
Ви знаєте, мені здається, важливо бути начитаною людиною, але краще бути освіченою. Ви знаєте, багато деталей – це не значить розбиратися в предметі.
Володимир Зеленський сказав, що антикорупцією не займається ані Татаров, ані Іонушас. Хоча антикорупційні закони проходять через правоохоронний комітет, який очолює саме Іонушас. І він, власне, і залишив в законопроекті про спеціальну антикорупційну прокуратуру скандальні правки Лозового.
А голови Офісу не займається ніякою антикорупційною політикою.
І саме Татаров відповідав в Офісі президента за правоохоронні органи. Про це Володимир Зеленський сказав сам під час багатогодинного прес-марафону у 2021 році. Я не виключаю, що в Зеленського під час війни може не бути часу заглиблюватися в усі запитання, всіх їх знати не можна. Хоча, якщо є питання, за яке відповідає Татаров, то тут все і так, власне кажучи, зрозуміло, хто такий Татаров, ми з вами знаємо.
Третє. Офіс президента не є суб'єктом законодавчих ініціатив.
Ну, а те, що голоси народних депутатів в Раді збирає Давид Арахамія, який контактує з Офісом президента, стосовно цього ми також знаємо. І я хочу все ж таки, незважаючи от на все, заступитися за наших журналістів, стосовно яких говорящі голови Офісу президента і анонімні канали Офісу президента зараз розводять срач. По-перше, все це розповсюджується людьми, оці тези про те, що у нас не такі журналісти. Це все розповсюджують люди, які плодили в цій країні медіапомийки і продовжують їх робити. Якщо деградує журналістика десь в одному місці, то деградують якоюсь мірою всі разом. І хто, як не власники анонімних телеграм-каналів і чорні політтехнологи заповнювали інформаційний простір маніпуляціями, медіалайном, а також наймали на посади журналістів тих, хто в результаті це медіалайно і розкидував.
Я аплодую вам, це ви створили цю журналістику, яку зараз типу критикуєте. По-друге, я б сказав, що наш медіаринок дуже сильно був прихлопнутий двічі. Перший раз, коли на нього прийшов російський медіаменеджер Семенов, за калькою якого нині працюють майже всі українські телеканали, перепрошую, все почалося з каналів Медведчука, навіть з TVI це почалося, а потім жесть почалася на каналах Медведчука, потім за такою ж калькою був зроблений прямий канал, і фактично всі канали були зроблені під таку кальку. От. А другий раз, коли прихлопнули наш медіапростір, це тоді, коли розпочався телемарафон, який перетворює на желе не тільки мізки аудиторії, але й мізки журналістів, які там працюють. Далі міжнародка. По-перше, треба зазначити, що Володимир Зеленський запевнений, що допомога міжнародна буде і від Штатів, і від Європейського Союзу.
Те, про що ми домовились Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо 50 мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз якогось відповідного часу.
Ну що ж, відповідь на це питання ми хотіли почути, ми її почули, він її озвучив. Далі було багато запитань від різних міжнародних агенцій. І тут є нюанс. Справа в тому, що президент і так багато спілкується із закордонною пресою, багато дає інтерв'ю, набагато рідше він спілкується з українськими журналістами. Ось хіба що ось так раз на рік на прес-конференції або відповідає на окремі запитання на спільних прес-конференціях із закордонними гостями, які, відповідно, приїжджають у Київ чи інші міста. Але, незважаючи на це, іноземним журналістам було надано дуже велика кількість часу, ну, фактично стільки ж, як і українським, паритетно. Кожен, звісно ж, питав про своє, і здебільшого все закінчувалося подяками нашим партнерам, що, звісно, треба робити. Єдине питання, чи це треба робити в такій кількості на довгоочікуваній конференції, на якій українці хочуть почути багато запитань про те, як ми будемо далі жити. І багато сфер ми так і не дізналися. Не дізналися, наприклад, про економіку, про те, що буде з податками, про те, що буде з рівнем інфляції і так далі, і тому подібне. Але повертаючись до міжнародки, тут два цікавих нюанси, два цікавих запитання. Провокативне запитання від турецького журналіста видання Анадолу, який хотів порівняти цивільних українців, яких вбиває Росія, із цивільними мешканцями сектору Гази, які загинули внаслідок війни на Близькому Сході.
В результате израильских атак в Палестине погибло около 20 тысяч мирных жителей, в том числе 8 тысяч детей. Видите ли вы какое-либо сходство между тем, что произошло с гражданским населением в секторе Газа, и тем, что произошло с гражданским населением на Украине?
Ну, відповідь Зеленського тут, як на мене, була дуже така дипломатично вивірено, сильно правильна.
Але я не можу це прирівняти до нашої війни. Я скажу вам чому. Окупація і вторгнення Росії в Україну не починалось з терористичної атаки людей з українським громадянством на територію України, на територію Росії.
А от, здавалося б, і із простим, зрозумілим і передбачуваним запитанням польського журналіста сталася якась дивна ситуація. Точніше, дивна ситуація сталася із відповіддю Володимира Зеленського.
Але в Польщі з'явився тепер новий уряд. Він проукраїнський, але, власне, залишились деякі проблеми. Це серйозні проблеми. Це блокада кордону, це проблеми зерна. І щоб їх подолати, можливо, потрібний є компроміс з двох сторін, з двох боків.
І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячний вашому народові, але ви зрозумійте мене. Ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни.
Або ось також не зовсім зрозумілий пасаж верховного головнокомандувача.
Можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, вибачте, со скепсисом. А я до цього не готовий.
Мар'яна Валєра.
Я офігів, Валера.
Це Валера.
Валєри.
Мені здається, президенту інколи треба брати відпочинок на день-два, я не жартую, всім треба бути сильними, здоровими, особливо тим людям, які відповідають за всю країну. Хоча, звісно, після перегляду цієї прес-конференції мене не покидають певні флешбеки із прес-конференціями минулих років, але менше з тим. Ми маємо, що маємо. На жаль, змушений цитувати класика, так би мовити. І до слова, ще один нюанс. Там Єрмак хоче запустити літаки з Борисполя.
Відкриття Борисполя – це перемога українського ППО. Це буде говорити про те, що Україна перемагає. Це дуже серйозно. Це потужний економічний крок також.
Так, дійсно, 4 таких, можна сказати, тестових перегони літаків із Борисполя вже відбулося.
Ну, пан, причому польський колега каже, що у тебе, Андрій, було щось там.
Ну, відосик був, як літак взлітає в Борисполі.
Просто з Борисполя забрали літак, який стояв з вертольоту.
Це інша історія якась. А чому це у тебе в соцмережах? У тебе не про це було.
Не коментуватиму це, я думаю, ви прекрасно розумієте, про що йдеться. А зараз, друзі, ми в такій ситуації, коли ми маємо стояти і не забувати, що наш головний ворог, які б емоції зараз у вас не виникали, це росіяни, саме росіяни. І я розумію, що дещо із побаченого вас може засмутити, щонайменше. Але в нас попереду дуже складний час, дуже складний рік, дуже легко зараз окунутися в зраду, скласти таким чином із себе відповідальність, умити руки, типу, ах, я ж казав, всі вони фігня і так далі, і катіться, так би мовити, хай котиться все. Ні, друзі, ми маємо працювати на своїх місцях, домагатися змін на краще на своїх місцях. У нас немає іншого вибору, окрім як боротися, допомагати армії. Не забувайте, будь ласка, особливо мешканці великих міст. Я бачу, як багато хто розслабився. Так не можна. Взагалі не можна. Мене дещо, що я бачу в Києві, дуже сильно засмучує. Друзі, допомагайте Збройним силам України, будьте включені у війну, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.